Діма, ну ти знаєш, на яке слово в мене алергія.
Ну, звісно, що знаю, але завдяки тому, що у нас на Промені є аптечка, я можу собі дозволити сказати це. Формат.
А, так, це воно. Ну, ти, як завжди, люб'язний, але саме з форматністю пісень, з цим поняттям, я пропоную сьогодні таки розібратись.
Тобто ти, як завжди, дістанеш свої три дипломи про вищу освіту і будеш мені читати лекцію.
Так. Так, ну майже.
Молодець. Ну, спробуй.
Отже, почнемо. Як працює мозок? <laughs> Коли ми слухаємо мелодію, мозок намагається спрогнозувати, що буде далі. І нам подобається цей процес, точніше нашому мозку. Чим складніша музика, тим важче мозку спрогнозувати хід мелодії. Але якщо людям вдається вгадати мотив, навіть у непрогнозованій, як, наприклад, у джазі мелодії, то в цей момент можуть виникати дуже сильні дрижаки шкірою і сильний викид дофаміну, тобто гормону щастя в мозок, особливо, коли мозок знає, що от-от почнеться улюблений фрагмент у музиці.
Угу. Тому і цікаво, тепер ми зрозуміли, чому саме приспів – це одна з найпотужніших частин пісні, тому що мозок просто тішить свої нейронні зв'язки. Добре, але чому ми так любимо різну музику?
Ну, по-перше, не всі люблять музику, в принципі, а по-друге, не всі люблять однакову музику. І в зв'язку з цим навіть один британський психофізіолог Саймон Барон Коен поділив людей за способами мислення на два типи – систематизатори та емпати. Перші систематизатори схильні аналізувати і люблять музику структуровану, наприклад, рок. Другі більш емоційні і люблять більше лаунж, джаз або етно.
Клас, з цим розібралися, зрозуміло, чому людям подобаються деякі пісні більше і вони стають хітовими. Але як це все пов'язано з Євробаченням, з хітом Євробачення?
Ну, з Євробаченням це все не працює. Там просто вмикається сердючка і мозок вимикається. <laughs> Пардон.